Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні я буду перевіряти ті ен ті-шки. Да, кстати, не знаю, може, це новий формат, може, для вас непривично, но погнали! Погнали! О! Короче, я собі тут взяв вже пару ті ен ті-шок, то есть Мідас, да, Мідас, так і називається. Лол, ну це називається The Biggest ті ен ті. В прошлому відео по ті ен ті-шкам, о, дощ тупорили. Було, короче, просто біг, а тепер ще biggest. Ну, то відео, наверное, ніхто не дивився, а то там в мене лагало і просто прийшлось все ускорити підряд. І, ну, то есть, какашки. Е, і ще я взяв три тисячі ікс, мені інтересно теж, що це. І базуку, базуку. Вообще, я планую в цьому відео не. Ну, я не хотів, я, я типа спочатку думаю, зараз візьму ті ен ті-шок і перевірю відео. Але я так подумав, е, ща давайте я буду з вами вместе брати ті ен ті-шки і їх перевіряти. Зараз тільки ще ночь треба убрати, там це ти. Імба. Ладно, я хочу спочатку. Хто понял, то понял. <laughs> Короче, сначала давайте по цьому коню стрельну. І, і чого воно не стріляє? Чого воно не стріляє? Почекайте. Е, я просто коли достав базуку, я ще бачив, що. Почекайте, де я її достав? Мільярди. Вот, тут ще Improved. Ну, вона теж, я вообще не знаю, як вона працює. Як вона працює? Ну як? Що мені з нею робити? Ладно, якась базука. Став от Ендер, може це хоч. Ммм. Може це хоч сработає. Хоча, дивіться, яка карта класна стала. Дивіться, це прикольно виглядить. Окей, ладно. Ем, давайте тоді що можна? Опа. Кобальт. Ні. Суперленд Майн. Давайте Суперленд. Ні, давайте пісок. У мене є просто догадка, що не. Хоча ні, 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 ладно, оце. Я... У мене є догадка, що вона зараз просто заповнить все, типа, цим. Ну, не знаю. Попробуємо. А, хм. Хм, заповнило воно все травою. Це клікбейт був. Це дискримінація. Окей. Що? А, давайте перевіримо якраз LOL ті ен ті. Ну, то есть здорове дуже. Просто дивіться, як воно виглядить. <laughs> Воно не підпалюється, да, надо отак. Тікаю лучше.
Хоча, може, воно і не сильно взірветься. А що надіюсь? Ні, ну які проценти пішли! Ця загрузка мене вообще бісить, я просто з нею не можу. Так що, поки я буду чекати, воно, я не хочу великих взривів, того я перезайшов на інший мір. Да, світ, да. Да, короче, я вже тут, і, кстати, Сакура, да. Ладно, давайте приступаємо сразу же. Що ми можемо взяти? Вот ми оці штучки не перевіряли. Вот що це? Пульс динаміт, що це? А що це? Е. Е. І шахтера нанімати. І шахтера нанімати не надо. Добрий день. Ні, я не хочу взривати, він прилагує. Так, що в мене є ще? Кластер динаміт. Що це таке? Ось сюди кидаю. Ой, мене залагало чуть-чуть. Вибачайте за мій крик, якщо він чуть-чуть убежищний, я з вами согласен. Ого, він ті Т Н Т-шок там заспавнив. Так, енд динаміт я не хочу, просто зараз, наверное, загрузка якась знову піде. Я не хочу загрузку. Окей. Так, які у нас тут Т Н Т? Іні, інші, ні, ні, ні. Я хочу це попробувати. Що це за руда? Чекайте, вниз. Петролеум. Петро, ти тут? Так, пок нам треба чимось його підпалити. Дай мені цигарку. Не цигарку, яку цигарку, ти що, дурний вообще? Оцю штуку. Ні, мені кажется, блок редстоуна всегда помогає, да. Так що будемо тільки його юзати, без зажигалки. Ммм, не все так погано, я думав. Та ну задовбало непогано, чого така прогрузка довго? Може, і погано. Надо було в тут дирку поставити. Може, хватить? Походу, все. Хе-хе, я так і знав, що зараз буде що. Мене не налякати, все. Так, коли там чуть подальше, а то. Так надо. Давайте прямо на сакуру поставимо якийсь динаміт, тільки який? More T N T items, так. Knockback T N T, що воно робить? Хоч, хоч, це якийсь, наверное, ураган буде. Навряд ли. Давай.
А, так це даже полезний T N T. Дивіться. Ти береш отак, ставиш, ламаєш, і так, оп, в таймінг надо. О, воно ще й нормально так підкинуло. О. Прикольно, мені, оце, оце ще до вподоби мені. Рекомендую. Stone, cobblestone, ну, там фігня, наверное, якась буде. Кубік, кубік, рубік. Так, оце що? Майнінг T N T, що? У мене ідея. м, Яка ідея? Догадка є. Воно зараз просто скопає все, кроме руд. Я просто всьому не уверен, на дев'яносто процентів. Ой-ой. Серйозно? Ну, то був лучший случай, ну блін, а це худший случай. Ну, хто вообще її юзати буде? Вона... Може, її фішка в тому, що вона просто урона не має, типу, від взриву. Сін T N T. Що це таке? Це сигар... Це цигарка якась, дивіться. Ладно. Я не можу в рот засунути собі. Ставим. <laughs> Дивіться, яка вона смішна. Це, считай, цей. Ну, оцей м, забор, да. Що вона зробить? А, вона ще знає дирку просто в один блок чи два просто. І не в один, і не в два, а там в шістнадцять, <laughs> наверно. Але вона, кстати, прикольно. Тоже. Окей, моб T N T spawn egg, оце мені інтересно. Що це? Зараз моб якийсь буде. Хто це такий? Його не можна зламати. Чекай, якщо я йому редстоуновий блок поставлю біля нього. Нічого, коротше, з ним не зробиться, хай там бігає собі. Так, блін, я ж ніби. Я ніби зміну писав, ну ладно. Так, Animal T N T. Оце буде, наверное, прикольно. Ви б бачили зараз моє лице просто? Я пам'ятаю, як ми грали в Build Battle з Шаболдатором, і там от я свиніни куча наспавнив в голові котенка. Ну, якщо хочете, подивіться, там зверху може появиться штучка. От, от надо було той мод скачати і от <laughs> поставити туди тих T N T-шок. Ладно. Так, волкану. Оце треба на горі стати. От дивіться, там якраз є у нас ай, айсберг, я навіть не знав. <laughs> Щоб, ну, щоб ви не думали, що якийсь екстрасенс. Так я наоборот сказав. Пофіг всім. Став. Ой.
Давай, давай, давай. Мені цікаво. Volcanic Eruption. Erupt. О, да. В класне місце я його поставив, кстати. О, ні, нащо я, бля... Я підійшов близько. Блін, а воно, наверное, щось красиво буде. Якщо це не все. А воно, наверное, все. Я сумніваюся, що це все. А? Хоча вони ніби ходять, овечки. Овечки, да. Ладно, ніби все, значить, нічого страшного. Так, быстро дивіться. Е, Тутор спідраном тайм сиди. Оп, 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 о, о. Короче, дальше що можна взяти ще? Давайте ще три тінтішки і хватить. Я думаю, хватить. Дом Т Н Т, що це? Сейчас дом нам построить. У мене такий поганий уровень англійської, щоб думати, що дом на англійській — це будинок. Так давайте, що воно зробить? Стекло, стекляшка. Хе, такий звук смішний. Блін, а це ж вообще класно, кстати. Якщо там в якомусь виживанні грати, купол такий построїти. Я там знаю, багато людей хардкор знімають в Майнкрафті, і там куполи, ну, збирають якихось рідкісних мобів, ще щось і куполи роблять. То скачуйте цей мод, це імба буде. Окей. Давайте щось візьмемо з дальшого розділу, з четвертого, наприклад, Озер. Rickroll. Я його вроде пробував. Vacuum cleaner. Если, короче, хочешь, чтобы я Rickroll, Rickroll попробовал, пишіть в коменти. А що це таке? Мені інтересно дуже, зачем воно. Toxic Stone? Що він буде робити? Може, мені на виживання зайти? Наверно, ні. <laughs> Так, Con Configuration Wand. Мені страшно, що зараз буде? Він нічого не робить? Ладно. Може, може він би щось зробив, но я. О, їсти. О, це теж кайф, кстати. Хе, конфетка, щоб зробити тебе під кайфом. Тільки під хорошим кайфом. Nuclear Waste. Оце, оце вже, оце вже щось похоже на кайф. Ну, в принципі, головокруження не таке велике, щоб. Почекай, а скільки? А, все. Вообще топ. Так. А, я казав три динамітки. <laughs> Нічого страшного. Я так сказав. <laughs> Toxic Т Н Т. Та короче, яка. О, С чотири, давай С чотири попробуємо. Nice one.
Сейчас буде великий взрыв. Давайте я прямо в самий Сі чотири зайду, отак от, типа. Та якийсь нікудишний взрыв порівняно там з іншими. Окей. Супер. Ні. Не, ни в коем случае. Sonic Bomb, що це? Sonic Boom. Не бомб. Чи бомб? Не бомб. Воно похоже, що зараз Варденів заспавнить. Хе-хе. А де вони? Я хотів сказати, я так і казав. Але де вони? Вони не прогрузились? Вардени. Вардени. А, Сонік це ж звук перекладається, значить, воно, наверное, звук издав. Ну, нічого страшного. Наполеон. Торт. Сейчас буде торт. Наполеон. Я вже тільки хотів сказати, що зараз. О, просто це пішли якісь п- партикли о- огонька. Ну ні, ну це теж, в принципі, мало. Нічого страшного. Так, та давайте последнюю T N T-шку и домой. Астероїд, торнадо. Вот торнадо я і хотів. Газбласт. Ну, по- давайте, если це відео набере хоч би п'ятдесят просмотрів, або в ідеальному случае сто, я все сделаю, я вам выпущу выпуск на півчаса. <laughs> Да, на півчаса. Окей, торнадо. Ну, конечно. Ого. Ого. Воно, кстати, прикольно сделано. Короче, то я вам выпущу выпуск на півчаса. Да, я же все сказал. Ну ладно, ничего страшного. Вот таке у нас получилось, короче, торнадо. Ладно, я чуть відійду. Ну, а тоді я е, хочу передати трубку MakBer, да. Ну, ладно, а з вами був MakBer. Всім удачі, всім пока. Добрий день.
От вони в мене досталися. І далі беремо, заходимо в Launcher. Далі вибираємо версію Forge Optifine один точка шістнадцять точка п'ять. Заходимо в папочку, далі вибираємо в папочці папочку Mods і перетаскуємо.
А чо?